Подекуди з дефіцитом видатків навіть на захищені статті, затягуванням пасків для елементарного утримання та спрямуванням останнього на допомогу силам оборони. Так громади прикордонної з Росією Чернігівщини заходять у новий дві тисячі двадцять четвертий. Бюджети в умовах воєнного стану і насамперед вилучення державою П Д Ф О від всього силового блоку стали однією з ключових тем чергового засідання регіонального відділення Асоціації міст. Так, не вибуваючи зі звітів про щоденні ворожі обстріли, фактично без бізнесу, а тепер і коштів, опинилася Сновська громада. Замість ста сімдесяти восьми мільйонів гривень на прийдешній рік у них лишиться трохи більше дев'яноста, і вони не покриють зарплат на четвертий квартал.
На жаль, П Д Ф О, яке зараз іде в державу і теж на військових ми продовжуємо допомагати, але ж е, дуже велика сума була з бюджету мінус. Плюс пільги, які на землю, землі, які не засіваються, прикордонні землі, які е, межують з ворогом, це теж удар по бюджету. Життя продовжується. То, що ми спрямовуємо на е, війну, то ми спрямовуємо, а то, що ми спрямовуємо, щоб була вода, була каналізація, було тепло, дуже-дуже придеться ремішок затягнути.
Принципово важливим так зване військове П Д Ф О було і для Семенівки, де теж ведуться бойові дії. За словами очільника громади, їх бюджет – це енергоносії, не повністю зарплати і, попри все, посильна допомога розташованим на їх території підрозділам, які продовжують за нею звертатися. Натомість жодних реконструкцій чи відновлення.
В цьому році у нас видатки на тероборону становили більше п'ятнадцяти мільйонів. Це для нас така величезна сума. В наступному році ми теж виділяємо кошти, але, звичайно, в рази менше. У нас є дефіцит десь зарплатних фондів, десь чотири-п'ять місяців. Ми будемо сподіватися, що за рахунок економії незахищених статей видатків нам вдасться якось це питання вирішувати. Можливо. Але буде важко.
Свої дев'ятсот шістдесят мільйонів гривень, якщо додати три місяці поточного року, вже перерахував на Зе Ес У у дві тисячі двадцять четвертому і, власне, Чернігів. А того, що зостанеться для постраждалого трьохсоттисячного обласного центру, вистачить тільки на мінімальне латання дірок, зазначають у муніципалітеті. Акумулюючи цей ресурс у центрі, держава планує залучити додатково на армію цьогоріч двадцять п'ять мільярдів гривень, а в двадцять четвертому – понад сто мільярдів за проєктом бюджету. Але наскільки прозоро використовуватимуться кошти, чи посилиться насправді Збройні сили і чи піде бодай комусь на користь – питання дискусійне.
Звісно, що це стане гірше, і це не мої оцінки. Україна створила унікальну систему безпеки і оборони на основі принципу децентралізації. Коли до централізованого фінансового забезпечення Збройних сил України додалося мережа в тисяч, в півтори тисячі точок, які закривали певні ургентні потреби. Ну, це, знаєте, як на джипах виїхали, постріляли, вернулися.
І е, цю унікальну систему на Заході вивчають зараз. Її основою було те, що громади фінансово допомагали е, своїм підрозділам або екстериторіально. Її треба було удосконалювати.
Насправді міжнародні партнери, які дуже сильно зараз допомагають нам і фінансово в тому числі, одним з перших вимог, одною з перших вимог ставлять прозорість фінансування. І тому хочуть працювати з місцевим самоврядуванням напряму, тому що це більш зрозуміло, прозоро, як вони кажуть, транспарентно, воно видно. Гроші місцевого самоврядування контролюються декілька разів. А потім, що важливо, за кожною допомогою, коли допомагає громада з місцевого бюджету Збройним силам, відкривається кримінальне провадження, тому що вже майже два роки широкомасштабного вторгнення, але закон, який би дав прямо право допомагати, до сих пір не прийняли. А є громади, які сотні мають таких проваджень, але продовжують допомагати, тому що це наша спільна війна.
За словами фахівців, це ставить під питання насамперед швидку і реальну допомогу військовим, облаштування тих же фортифікаційних споруд, а далі функціонування низки прифронтових і прикордонних громад і самої держави, збереження на місцях шістдесяти чотирьох відсотків П Д Ф О і податків від бійців та правоохоронців як основа стабільності і успішності реформ зазначається і у звіті Європейської комісії щодо початку перемовин з Україною на шляху її вступу до Європейського Союзу. А тому позиція АМУ незмінна. Вони мають бути повернуті з цільовим призначенням і легалізованою можливістю допомоги Зе Ес У.
Найбільш просте рішення, але воно тому і невдале, це є, якщо не вистачає коштів, забрати в тих, в кого воно є. Тому що якщо не буде працювати місцеве самоврядування, не буде просто з чого податки платити. Ну, якщо не працює тил, то фронт не зможе працювати.
Як голосу місцевого самоврядування Асоціації міст у цьому бюджетному процесі вдалося досягти, аби невеликі громади мали змогу залучати кредитні ресурси міжнародних фінансових організацій, а уряд напрацьовував програми для створення на їх територіях переробних виробництв, щоб давали робочі місця і податки. Крім того, держава має передбачити і надати компенсацію місцевим бюджетам, для яких вилучений ресурс був життєво необхідним, і щоби збалансувати їх між собою, а також закрити дефіцит по освітній субвенції, якої по деяких громадах не вистачає на кілька місяців.